На щорічну педагогічну конференцію зібрались освітяни Бердичева в останні дні серпня. На ній вчителі та вихователі приймали від посадовців побажання різних успіхів у новому навчальному році. А ще великій родині місцевих педагогів радили набратися терпіння, мужності та віри у краще, адже чекає на них непростий рік.
Свято Дня знань має глибокий зміст, тому що у кожного з нас поняття 1 вересень, перший дзвінок, дорога до школи, стежина до дитячого садочку асоціюються з поняттями мир, Україна, єдність. Саме тому перший урок буде на тему «Україна – єдина країна». Буде початком низки ряду навчально-виховних заходів з об'єднання учнів, вчителів, батьків, громадськості навколо єдиної мети – мирної, незалежної, суверенної, квітучої нашої держави.
Вчителі відповідальні за майбутнє України, бо саме вони навчають і виховують підростаюче покоління, вкладають у серця своїх учнів ідеали добра та вірності, любові до своєї країни.
Сьогодні хочеться подякувати вам, просто подякувати вам за ваш непростий труд. Сьогодні роль педагога, як ніколи, надзвичайно важлива. Вона важлива була завжди, а сьогодні практично сьогодення і майбутнє нашої держави знаходиться в ваших руках. Ви виховали гарних хлопців, гарних людей. Ви продовжите цю роботу. Низький вам уклін за цю нелегку працю.
Освітяни Бердичева збираються почати новий навчальний рік з великою вірою у перемогу, яку обов'язково здобудуть сьогоднішні захисники вітчизни, котрі ще вчора були учнями. Світлу пам'ять усіх співвітчизників, які віддали своє життя за цілісність України, присутні вшанували хвилиною мовчання. Також у ході серпневої конференції педагоги провели на заслужений відпочинок свою колегу Ларису Фещук, завідуючу дитячого садка номер 15 «Ромашка». Віднині цей дошкільний заклад буде очолювати Неля Ковтун. Обидві сказали присутнім велике дякую. Колишній керівник за те, що розуміли та підтримували, теперішній за те, що повірили і довірили. Педагогічна конференція бердичівських освітян уже давно перестала носити офіційно-науковий характер. Тут не читають довгих доповідей про вчительські досягнення, зате багато вітають і нагороджують. Було так і цього разу. Чимало педагогів за свою плідну працю, досягнення у навчанні та вихованні молоді, сприяння розвитку учнівських талантів, підготовку призерів олімпіад та конкурсів отримали грамоти міської ради, облдержадміністрації тощо. Ну а подарунком для усіх став концерт за участю вихованців Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова та міського палацу культури імені Олексія Шабельника.